Віджимається десять разів. Окей? Уважно. Тач! Швиденько, швиденько. Лінію торкаємося. Ще раз. Лінію, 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 лінію. Торкаємося.
Тернопільська команда з волейболу сидячи тренується двічі на тиждень. У команді ветерани з ампутаціями ніг. Грає у волейбол Сергій Ліщишин. Чоловік пішов на фронт добровольцем, воював у штурмовій бригаді Нацполіції «Лють». Поранення отримав у Бахмутському районі, коли в окоп прилетів снаряд.
Ніколи спортом не займався. Колись ще за часів школи, університету, то народні танці займався. То трошки помогло мені там в швидкості, витривалості. Доволі важко. Ніколи не грав, не розумів, що як потрібно приймати, гарно налаштуватися, як правильно руки виставляти на подачі, на прийом. У мене з точністю доволі велика біда. Я максимум ліберо в команді, там прийняти ще прийму. Але от правильно м'яч подати в правильну позицію – це напружена робота.
У команди двоє тренерів. Один із них – Петро Ніколюк.
п'ять на шість майданчик, він набагато менший, ніж в класичному волейболі чи в пляжному, але, але, але шість людей на майданчику обов'язково мають бути з ураженням нижніх кінцівок, а є ще номінали, які е, можуть бути здорові люди, котрі їм допомагають. Зараз в основному ази волейболу сидячого, тому що тут є тільки декілька людей, які в здоровому житті грали в волейбол і розуміються в волейболі. А тут зовсім інше переміщення на руках, велика нагрузка йде на руки, на руки. І відпрацьовуємо техніку, самі такі ази, які потрібні для змагань.
Петро Ніколюк розповідає, команда тренується з квітня.
Приємно віддати свої знання, і мені не тільки вони на полі бою там, коли захищали нас, вони зараз тут захищають, будучи тут в залі, вони не пішли в себе, не пішли від людей, а вони, звісно, що йдуть сюди і тут займаються. Тут є дуже, дуже потужний такий стимул для них знайти себе в чомусь іншому.
У команді грає й ветеран Володимир Шанайда. Чоловік воював у сорок сьомій окремій механізованій бригаді. На фронті отримав поранення і втратив обидві ноги. Розповідає, у волейбол сидячи почав грати ще у Вінниці. Там лікувався в госпіталі. З тернопільською командою вже брав участь у змаганнях.
Там, я вам скажу, команди дуже достойні і, скажімо так, сильні команди, і вони вже більше року займаються, вони вже їздили до того рази три чи чотири на змагання. Тобто ми приїхали туди як новачки, як перший раз. Тобто, ну, для нас якби це, ну для нас то сам в першу чергу це, це є урок, для себе зробили якісь висновки, е, якісь підходи правильні.
Створив команду з волейболу сидячи ветеран Олексій Горб. Каже, така ідея з'явилася після участі в іграх нескорених.
Ну, мені сподобалося, як там з людьми працюють, та? Побачив, який ефект саме командні види спорту дають саме хлопцям в плані Відновлення спілкування, там, як це кажуть зараз, там, соціалізації і реінтеграції. Тому виникла така ідея почати саме з командного виду спорту, саме з волейболу. Бо, по суті, для волейболу треба зал, сітка, м'яч і можна грати.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.